Коростенці підкорюють YouTube і хочуть зробити свій внесок в україномовний сегмент.
Конічіва.
Сергій та Тетяна півроку тому створили канал і щотижня діляться авторським контентом про автомобілі.
Позашляховик, та-дам!
Свою блогерську діяльність команда «Автомес» почала з простого. Тетяна зробила огляд на машину оператора.
Татьяна її уничтожила просто. І візуально, і технічно.
Кондиціонера немає, обдув.
І вообще сказала, що там пахне пловом, хоча... Не.
За кілька місяців після публікації нищівного для Нексії огляду до рук Тетяни почали потрапляти ключі, які віддавати власнику їй було вже важкувато.
Гелік, можна мені, можна мені назад, пожалуйста, гелік?
Кількість переглядів на YouTube зростала з кожним новим випуском. На огляд блогерів почали потрапляти столичні автівки.
Всі кажуть, типу, вау, такий крутий проект з такого невеликого міста, прям, ну, визиває респект.
Бекстейдж, так скажемо. От, от там люди мерзнуть.
А тут люди гріються. Не дивлячись на те, що ми з маленького міста, до нас приїжджають там з Києва, наприклад, для того, щоб ми зробили огляд машин, і це гріє серденько, чесно кажучи, це дуже приємно.
Да, наступний випуск у нас буде про машини Nissan триста сімдесят зет Nismo. З Києва приїхало, приїхало дві штуки, два спортивних автомобіля.
Зараз буде найцікавіше – гоночки. Механіка.
Та, певно, найкрутіше досягнення коростенських ютюберів – це вдалі зйомки на київському карфесті, після чого на наступний захід їх вже запросили.
Ми туди приїхали вже як преса і відзняли, як на мене, дуже гарний матеріал.
Відзначили у столиці і нашу Тетяну як окрему творчу одиницю та запросили стати ведучою драйв-шоу.
Це шоу на Київ Карфест, на якому ведучі спілкуються з представниками автокультури. Це було максимально неочікувано, страшно навіть. Все було класно, мені дуже сподобалось, я кайфанула.
Автомобільного контенту на YouTube вдосталь і без коростенців, але україномовного та ще й розважального дуже мало.
Але зараз в Україні популярні в основному такі е, технічні спеціалісти. У нас же е, наш YouTube трошки в іншу сторону пішов, це більш розважальний контент. Це а-ля Топ Гір, але на мінімалках і без бюджетів.
Газу, газу, газу. Газу, газу, ще газу, повний газ.
Не розбиваємо машини, там, не спускаємо їх там з гір, не унічтожаємо їх, але ми теж питаємося, намагаємося ставити машини в якісь такі цікаві ситуації і потім з цього робити контент. Так, ти хочеш зараз заїхати прямо в цю річку, да?
Да, прямо в річку.
Ну, давай.
Зараз ми виїдемо на цей острівець.
Там Таня не собі?
Ні, Таню не зіб'є.
Всі завжди думають, що ми з Києва. Коли люди чують, що ми з маленького міста, вони такі, типу, в смислі, а що там може бути щось, ну, такий продукт?
Підкорити YouTube намагались багато коростенців, але виходило в одиниць. У команди «Автомес», здається, всі зірки зійшлись. По-перше, освіта. Обидва технарі. Тетяна,
Якщо точніше, то інженер-конструктор гідрогазових систем авіа та ракетотехніки.
а Сергій...
Інженер-механік автомобільного транспорту.
Обидва мають відношення до медіа. Сергій працював телеоператором, тому з технікою на «ти». Тетяна – теле- та радіоведуча.
Весь цей досвід, який у нас є, через нашу роботу, він нам дуже сильно допоміг, тому що ми вже розуміли, як це краще робити, як краще знімати.
Але і не це головне для успішного блогерства, переконані співрозмовники.
У нас просто є амбіції і бажання щось робити, щось робити круте, крупне і професійне.
На сьогоднішній день «Автомес» пройшовся вже по багатьом автівкам від Славути
Я на таких машинах не їздила до цього. Це є якась спеціальна молитва для того, щоб тормоза працювали лучше? І скажу чесно, що було трошки страшно, саме коли ти їдеш і ти розумієш, що вона не управляється.
до Тесли.
Тесла, вона, ну, типу, як машина, вона, типу, прикольна, вона швидка, вона технологічна, там дуже багато якихось плюшок, але, ну, яка, вона якась, ну, як на мене, нудна і, ну, от без душі. От немає такої якоїсь там ізюмінки, як в інших машинах. Зараз для мене просто відкриття века, бо за оце квадратне е, нахіба треба ще й доплатити тисячу доларів.
Таня розбирається в авто?
Да, Таня розбирається в авто, але в нашій команді є люди, які більше розбираються в авто, ніж Тетяна. Але Тетяна теж такий непоганий спеціаліст.
Угу. Ну, тим паче вона й освіту має інженерну.
Тим паче, да, в неї освіта і скільки вже досвіду в володінні авто. Тому так, якщо хтось боїться давати на машину тільки тому, що це дівчина за кермом, не бійтесь, повірте мені. Таня ще дасть фору більшості водіїв в Коростені, особливо в Коростені.
Окрім лайків та компліментів, періодично отримують Таня і Сергій також порцію критики, ну, наприклад, за суржик,
Про неї вже все сказано, вже все сказано. Суржик – це святе, і суржик – це красиво.
а також за гостре слівце.
Не матюкайся так сильно, не ругайся.
Так. Простите, я не буду ругатися.
Як ти вважаєш, е, говорити про автомобілі без матюків можна?
А, ні, я думаю, що без матюків говорити про автомобілі в наш час з нашими дорогами, з відношенням, ні, не можна.
Ну і куди ж без сексизму?
Твоє місце на кухні, тобі тільки на кухні сковорідки оглядати. Не переживайте, огляд на сковорідки і на кухні ми теж знімемо.
«Автомес» – новачки. За перші півроку зйомок їхній канал зібрав трохи більше вісімдесяти тисяч загальних переглядів. Але ж це тільки початок, а попереду стільки мрій.
Ну, це зараз буде, мабуть, звучати дивно, але я дуже хочу зняти БілАЗ. Прям, ну, це, <laughs> це моя мрія. Я не знаю, чому він огроменний, і я хочу БілАЗ.
А Сергій міркує ще масштабніше.
Розказати про автокультуру не лише в Коростені, а й в Україні, в Україні, про всі її грані. Тобто це не тільки перекупство, там огляди машин, а це і дрифт-культура, і стенс-культура, і культура гонок вуличних, ралійних. Ми хочемо про це все розказати.
А про безкультурних водіїв?
І про безкультурних також, і водіїв, і поліцейських, і дороги ужасні. Ми про все хочемо це розповісти.
Отже, якщо ви цікавитесь автомобілями, автокультурою або хоча б гаражним гумором, як називають його самі блогери,
Мене щось десь понесло непонятно куди.
шукайте канал Автомес і підписуйтесь на земляків.
Лайк, підписка, коментарій.